Українські олімпійці звернулися до міжнародної спільноти, щоб не допустити росіян та білорусів до Олімпійських ігор, які відбудуться у двадцять четвертому році в Парижі. Таке звернення підписали найкращі спортсмени країни під час спільного засідання Асоціації олімпійців України та Олімпійської ради відділення НОК у Львівській області з нагоди Міжнародного олімпійського дня у сесійній залі Львівської обласної ради. Таке звернення підписали найкращі спортсмени країни під час спільного засідання Асоціації олімпійців України та Олімпійської ради відділення НОК у Львівській області з нагоди Міжнародного олімпійського дня у сесійній залі Львівської обласної ради.
Це все вклад в наших дітей. От наскільки ми їм віддаємо, настільки з часом вони віддадуть і нам в тому числі. Але передадуть цей позитив і ці пріоритети наступним поколінням. Я гордий з того, що сьогодні тут поруч з вами, гордий з того, що дійсно цей олімпійський дух, оця а, така звитяга, що вона тут є, панує, панує, незалежно від того, не треба говорити сьогодні там Львів, Львівщина, ми від Криму, Крим, Донбас, Луганськ, кожен шматочок.
Всі цим живемо і насправді всі за це дбаємо. Але коли двадцять четвертого лютого минулого року повномасштабна агресія Російської Федерації розпочала, За спорт на трохи забули. Та, власне, забули за все. Всі думали тільки за фронт, всі думали за столицю, всі думали за е, ті всі бої, які тривали на території нашої неньки України. Але прийшла десь, напевно, кінець весни, початок літа, і ми почали оживати. Ми нація, яка дійсно нескорена, незламна. Ми розуміємо, що для того, щоб настрій хлопців був напередку, та захищати наші кордони, ми однозначно маємо тут робити комфортним наше повсякденне життя.
Вам сказати, ви знаєте, приємно то, що представники Львівської області є в десятці Олімпійського музею в Лозанні. Це Віктор Чухарін. Це одинадцять медалей, з яких сім золотих, три срібних і одна бронзова медаль. Скажіть мені, будь ласка, країн таких може не бути в світі, як є Львівська область зі своїми досягненнями в олімпійському спорті. Це, це надзвичайно приємно, що Львівщина багата олімпійськими чемпіонами. Це і Дмитро Лівонкін, це і Богдан Лапут, це і Віктор Сидяк, це і е, Яна Шемякіна, вона, скажімо так, фехтувальник, ви ж розумієте, чому. Да, ну вони досягли, вони досягли успіху, мають право. Це Ірина Верленій, яка чимало років провела в училищі Олімпійського резерву і стала олімпійською чемпіонкою. Це Василь Васильович, який сьогодні вже говорив. Це Андрій Котельник, піднімайся, щоб тебе всі бачили, Андрію, що ти тут є. Тому надзвичайно приємно і рада всіх бачити.
Очолили зустріч міністр молоді та спорту України, президент НОК України Вадим Гутцайт та голова відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області Юрій Турянський.
Ваше Високопресвященство, шановний пане міністре, шановні народні депутати, дорога олімпійська родина, слава Україні! Радий вас бачити в наших стінах. Переважно тут ми сидимо, щось трошки пробуємо змінити нашу область. Я вам скажу, залишіть трошки нам цього духу перемоги, з яким ви сьогодні прийшли, залишіть в наших стінах, бо він нам точно потрібен. Багато говорити не буду, бо в першу чергу хочу сказати одне єдине. Велике-велике вам дякую. Дякую за честь і незалежність України, яку ви гідно захищаєте, відстоюєте, виборюєте.
Міністра молоді та спорту України, президента НОК України Вадима Гутцайта, членів Олімпійської ради Львівщини, територіальних громад області, народних депутатів України, представників депутатського корпусу Львівщини, партнерів відділення, почесних гостей, що відбулося з нагоди Міжнародного олімпійського дня в місті Львові, звертається до міжнародної спортивної спільноти з пропозицією підтримати рішучу позицію українських олімпійців щодо недопуску спортсменів країн-агресорів Росії та Білорусі до ігор Олімпіади двадцять двадцять чотири в Парижі.
В місті давньої історичної спадщини, яке багате своєю олімпійською славою, де утворено Міжнародну федерацію стрільби з лука, де відбулися перші в Україні матчі з футболу, баскетболу, хокею, волейболу, водного поло та інших видів спорту, представники усіх територіальних осередків Асоціації олімпійців, олімпійців України разом з олімпійською родиною Львівщини заявляємо категоричне «ні» Росії і Білорусі у мирних олімпійських змаганнях. Маємо нагоду в дня, в днях неймовірної техногенної катастрофи Каховської ГЕС, спричиненої злочинними діями російського агресора, засвідчити всебічну підтримку НОК України у боротьбі на Олімпійському фронті, що Париж двадцять двадцять чотири відбувся без спортсменів Росії та Білорусі, і закликаємо МОК і міжнародні спортивні федерації з олімпійських видів спорту вжити усіх заходів на підтримку української спортивної спільноти та категоричного вилучення з усіх офіційних міжнародних змагань спортсменів Росії та Білорусі.
Хто за? Дякую. Хто проти? Утрималися? Немає. Прийняли рішення одноголосно.
Зокрема, участь у заході взяли також очільники обласних відділень НОК України, керівники всеукраїнських спортивних федерацій, члени Олімпійської ради Львівщини, голови територіальних громад Львівської області, народні депутати України та депутати Львівської обласної ради. На завершення заходу присутні погасили марку, присвячену веслувальнику-каноїсту.
Чорні птахи злетіли всі, закрили нам сонце світ, а в наших очах них страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. І знаємо ми, це синя жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, та Україна жива, хай всі заспівають разом, ми Україна. О, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене, і в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти.
І пам'ятай. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у світ. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у світ. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.